Вітаю вас, друзі! Сьогодні субота. Як я раніше і обіцяв, це продовження попереднього стріму. І сьогодні ми будемо говорити саме про військову складову нашого руху. Я сьогодні, як речник українського козацтва, презентую всеукраїнський козацький рух і напрямки цього руху, для того, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день відбувається в українському козацтві і взагалі чим ми займаємося і куди рухаємося. Перше, що це за рух? Це військово-соціальний рух. Завдання і мета даного руху – перемога над ворогом. Як перемога над зовнішнім ворогом, московитами, так перемога і над внутрішнім ворогом, їх посіпаками, п'ятою колоною, баригами, негідниками, які, наче кровососи, поплюжать українську землю, поплюжать нашу батьківщину, гвалтують наших людей різними своїми недолугими чи рішеннями, чи різними недолугими якимось діями. І наша задача, як всеукраїнського козацького руху, навести порядок. Отже, я продовжую. Зараз спочатку я зроблю заяву. Буде звернення до Збройних сил України, до всіх добровольчих підрозділів, до наших представників силових структур. А після цього я вже дам більш розгорнуту картину, зроблю звіт про те, що саме на сьогоднішній день в мілітарній сфері у нас відбувається, які у нас досягнення і що ми зробили за цей час, за цей тиждень. Перше, хочу сказати, хлопці, що ви великі молодці, ви великі герої. І велика вам шана, і велика дяка за те, що ви знаходитесь на передку, за те, що ви бороните нашу неньку Україну і українських людей. Хлопці військові та представники силових структур та добровольчих формувань. Наша країна стрімко і неспинно входить в зону турбулентності, де працюють зовні інші закони, а краще сказати, закони не працюють зовсім. До чого це може призвести?
І які ризики? Це призведе до повного згортання прав та свобод людей і права грубої сили. Ми повертаємося до архаїчного безкультур'я та рабовласницьких відносин, якщо дозволимо цьому статися. Спокон віку українське козацтво, як військовий духовний орден, був на варті таких цінностей, як захист людей, землі та Божого порядку. Тільки дотримання божественних істин та правил гарантує нам нормальне людське існування, взаємоповагу, мир, щасливе майбутнє. Руйнування цінностей затягне нас у прірву. Самі жахливі речі відбуваються при мовчазній згоді і навіть участі добрих, але несвідомих людей. Людожери не мають можливості впроваджувати свої ідеї без участі широких кіл жителів країн. Отже, безпосередня участь і особистий вибір стає об'єктивним критерієм добра або зла для кожного. Згадайте, кому ви присягали і давали обітницю захищати українську землю і український народ. Клятви даються при свідках, а всьому свідок Бог-Творець, який каже, що краще не кляніться, ніж потім порушуєте клятву. За хибу приходить жорстка відповідальність від Бога, бо навколишній світ є проявленням нематеріальних планів буття і енергій. Отже, що сієш, то тобі повертається. Сьогодні ви напередку бороните українців від московицької навали, що живиться з Тартару і несе ад на нашу землю. Дяка вам і велика шана. Ми, Всеукраїнський козацький рух, відкрили тут другий фронт, щоб забезпечити вам надійний тил, а саме сформувати та підготувати резерв Збройних сил України для ротації воїнів. Друге – забезпечити нагляд та піклування за вашими сім'ями. Третє – не дозволити попрати Конституцію України та всі демократичні досягнення нашого українського народу. Четверте – не дозволити продаж одного з головних багатств нашого народу – української землі. Сила держави в суспільній єдності. Спроможність влади в справедливості та ефективності. Порушення справедливості, беззаконня, права сили, а не виконання суспільних домовленостей – це шлях руйнування. Тому будьте виважені і обережні, ні в якому разі не ставайте на бік зла, не використовуйте свою силу і свої можливості проти людей. Честь має вагу. Закликаю робити свій посильний вклад у розбудову та захист української державності та конституційних норм. Давайте станемо прикладом людяності, добра, відповідальності. Ви носите зброю, щоб унеможливити адські сценарії, як і зовнішні, так і внутрішні.
Будьте воїнами, а не маріонетками в руках нечестивих псевдоеліт. Захистіть людей. Оце таке наше звернення до всіх силовиків і для вас, до вас, представників Збройних сил України. А тепер хочу вже дати деякий звіт про те, що було зроблено. Перш за все, велика дяка всім тим, які підтримують нас, козаків, які донатять, які допомагають лайками, коментарями. Особливо дяка тим людям, які свої матеріальні статки покладають для того, щоб допомогти козацтву українському. За минулий тиждень, завдяки вашій допомозі, нам було перераховано 3700 гривнів. Це добрий початок, але я хочу вам сказати, не зупиняйтесь і продовжуйте, як я й казав, це робити системно. Нам дуже важливо розуміння нашого бюджету для того, щоб ми могли планувати і створювати ті добрі речі, які заплановані. Крім того, хочу подякувати тим, які залишають коментарі, які активно включились в обговорення, дають нам певні поради, висказують свої думки. Для нас це дуже, дуже важливо і це для нас є дуже цінним. Тому не зупиняйтесь. На сьогоднішній день іде формування такої історичного мілітарного утворення, як Київський козацький полк. Який формат цього формування? Київський козацький полк має головних 10 сотень. Ці сотні формуються завдяки регіональним підрозділам, наприклад, Біла Церква, Білоцерківська сотня. Є, наприклад, Борщагівський загін, є Тарасівський загін. І таким чином формується ця структура. Крім цього, раніше вже було анонсовано, ми створюємо три групи швидкого реагування. Завдання цих груп – допомогти територіальним громадам у вирішенні питань по захисту людських прав і вирішенні питань по збереженню української землі. Тому я хочу оголосити такий цільовий збір саме на цю нужду, на комплектацію першої групи реагування. Що входить в цю комплектацію? Нам треба забезпечити хлопців якісним обмундируванням. Нам треба забезпечити хлопців зброєю травматичною. І приблизно, по наших підрахунках, один хлопець обійдеться приблизно 45-50 тисяч гривнів. Тому, хто має бажання, донатьте. Картки внизу знаходяться. Ви можете відкрити, перерахувати гроші на картку або зайти на рахунок в розділ благодійного фонду «Козацький», який також поміщається нижче, і задонатити ту суму, яку ви бажаєте. Дякую вам за вашу увагу. До наступних наших стрімів, до наступного спілкування, до наступних перемог. Дякую вам.